Місто має бути чистим навіть попри відносну близькість до лінії фронту. Нині на вулицях Миколаєва працюють десятки комунальників, щоб зібрати опале листя, покосити траву та підготувати газони до настання холодів. Як тривають роботи, бачили мої колеги.
У межах своїх повноважень адміністрація Заводського району Миколаєва відповідає за підтримку належного санітарного стану територій. Зараз на вулицях міста комунальники прибирають зелені зони від випадкового сміття, косять траву, збирають опале листя та підмітають дороги, тротуари і зупинки міського транспорту.
Ми виконуємо роботи по благоустрою нашого району. Зараз ведеться вигрібання зелених зон від сміття, від листви. Це кожний день, кожний день робиться. Потім ми прибираємо дороги від сміття також, вивозимо сміття з свалки несанкціоновані. Робимо наше місце трошки краще.
Порядок на вулицях у Заводському районі міста підтримують дві підрядні організації – «Будсервіс ен ка» і «Трейдлайн Сіті». Комунальники працюють зранку і до пізнього вечора та навіть під час повітряних тривог.
Чистота – це завжди важливо. І якщо город буде чистий, то, мабуть, це буде і краще, і містяни будуть відчувати себе якось більш, скажімо так, не чути, відчувати війни.
В адміністрації кажуть, часто чують від миколаївців питання, мовляв, навіщо під час повномасштабної війни приділяти так багато уваги чистоті зелених зон. На це у працівників відповідь проста і чітка. Догляд за рідним містом навіть під час бойових дій – ось те, що робить нас українцями та відрізняє від ворога. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.